У Флориді собакам заборонять виглядати з вікон автомобілів. Ви там їб***ь вообще, що ли, в своїй Флориді. В собаки жизнь, життя в цьому заключається, в неї життя заключається от в запахах. Понял? От пес вибігає гуляти, все, він, от, він носом живе, він тут щось занюхав, тут щось занюхав. Ну, нові запахи — це для нього смисл житті. А ви йому з пса хочете получити, спрос буде з пса за те, що він в вікно виглянув, ні, чи що, чи що це буде? Коротше, вони просто це аргументують тим, що тварина повинна знаходитись у надійно закріпленій та добре провітрювальній клітці, захищеній, захищеній від негоди та прямих сонячних променів. Ну, типу, що вони говорять для того, щоб вони там не ні з вікна, блядь, ні з прицепа, блядь, ні ще щось. Я рахую, що пес, коли сідає в машину, де він собі порахує за потрібне сидіти, блядь, і дихати. Повітря, блядь, от там він має знаходитись. От мій особисто пес, блядь, так і їздить. І без різниці в якій машині. Коротше, зелену для собак.